Колір, ну просто шик. Подивіться, це такий небесно-блакитний красивезний колір. Куди не глянь, от куди не глянь, вона така прикольна. Вона їде забавно, вона їде класно, вона їде шустро, динамічно. По суті, це та сама Фабія. Тільки знаєте, чим мені Seat більше подобається? Тому що завжди комплектація класніша, вони візуально симпатичніші. І це у нас автомобіль в кузові хетчбек, вона невеличка, але мотор встановлений 1.6. Бензин атмосферний, їде вона дуже класно, жодного зауваження, по ходовій. Машинка має 208 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Кожен рік вона обслуговувалась офіційного дилера за кордоном. Вона пригнана, до речі, з Німеччини. Машинка стоїть на легкосплавних дисках оригінальних Seat. Гума у нас Hankook зимова, в прекрасному стані, з класним протектором 18-го року випуску. Лобові вікна всі оригінальні. Вона виглядає реально дуже круто. Навіть люди тут прохожі просто проходили повз автомобіля і всі казали, що вона дійсно дуже симпатична. Ну, в принципі, як і в Фабіях, SEAT Ibiza має доволі просторий багажник, хоча це і хетчбек. Що ми маємо? Шторку маємо. І дивіться, тут у нас повний набор інструментів є. Повнорозмірна запаска і в автомобілі поміняний лямбда-зонд. Тобто старий тут лежить, а новий вже встановлений на автомобілі. По автомобілі один єдиний підкрас – це капот, а так машинка вся в оригінальному фарбуванні. Як для такої невеличкої машинки, комплектація тут реально дуже класна. Всі чотири електросклопідйомника, ліві і праві електрозеркала, шкіряне кермо, кондьор, печка. Що по розходу? Ну, розход буде в середньому 9-9,5 літрів на соточку. Центральний замок, є підігрів заднього скла. Подивіться, навіть кнопочки розположені. І AUX, дивіться, як красиво AUX відкривається. От сюди натискаєте, цак, цирак, і тут уже наше отверстие. Дуже прикольно. Сервісна книга там, по салону все прекрасно. Текстиль, салон, і у нас є такі посилюючі бокові підтримки для спинки, для попи. Ручничок робить, п'ятиступка механіка, також шкірою оздоблення відбулося з заводу. Туманочки передні, задні і навіть круїз-контроль в даному автомобілі також є. Я хочу сказати, що за машинкою дбали, любили, холілі-лілі, обслуговували вчасно. І тому до сьогодні машинки у нас, виходить, 16 років, а за 16 років вона збереглась в бездоганному стані. Я сюди заліз, підлокітника нема, підстаканничок один. Тому цей на цуєфа з тим, хто сидить справа і хто перший буде свою каву ставити. Місця небагато, як для хетчбека, але я не знаю, бездоганний стан. І ось дивіться, як зроблені ці. Ну так, да, як по мені, дійсно, Seat поінтересніше буде навіть, чим Шкода. Ну я в плані, якщо вибирати між Фабією і Ібіцею, то Ібіца взагалі заряд повний. Мотор у нас надійний, 1.6 атмосферний, з цепним приводом ГРМ, в повному порядку, 6450, 9 рік випуску, стоїть на майданчику AutoPOINT, його можна приїхати, забрати, протестувати, продіагностувати, покататися і все що угодно за допомогою команди професійної AutoPOINT.